Всім привіт! Щиро дякую вам. Дуже приємно. У вас у мене вже 4 тисячі підписників. Вже трошки більше, ніж 4 тисячі. Щиро дякую вам. Дуже приємно. Дуже приємно. Що ви там робите? Чим займаєтеся? А я попила чаю з Жеками і валяюся. Управилася. Ми з вами сьогодні стільки роботи зробили. Досадили томатики, посадили 10 диньок. Бачили, як оце воно все таке було там, о, з перфоратором. Слухайте. Ну, ось так. Дуже-дуже добре. <laughs> Впоралися, впоралися. Що завтра ще будемо дороблювати. Що, ще будемо працювати. Ще треба огірочки посадити. А з огірочками там взагалі бубна. Треба такі, щоб були гучні-гучні. Ну, нічого, впораємося. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, сонечко не віддам. Бережемо себе. Я молюся. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі далі.